Бажаю здоров'я вам, перевірка військово-облікових, якщо маєте резерв плюс.
Здрасте. Маю. А ви хто?
Покажіть, будь ласка. Що ви кажете, були?
А ви,
Берестинський Р Т Ц К.
Берести.
а ви хто?
Берестинський Р Т Ц К.
А ви маєте право. А ви маєте право зупиняти, да?
Ви навіть самі зупинитися.
Тут, тут.
Не бачите маячки тут?
Я зупинився.
Стаття три пункт три. Що треба зробити?
Давайте.
Будь ласка, вам.
На під... Давайте так, причина зупинки.
Зупинитися, правильно? А ми перевіряємо документи.
Пер... Причина зупинки перша.
Перевірка військово-облікових.
Проведення заходів із виявлення порушення мобілізації.
На підставі чого ви зараз мене зупинили?
Боже, ну у вас же ж є же ж відсрочка прийшла.
У мене, в мене все є, але я хочу, щоб все було.
Ну от ви зараз самі себе
Просто хочеться попиздеть, да, так сказать?
Але зараз я хочу, щоб все було по закону. Давайте. тридцять п'ята стаття зупинили чи ні?
Я ж вам сказав, проведення мобільний пост, проведення заходів із виявлення порушення мобілізації.
Немає такого. Моб... Мобільний пост. Нема такого. Як по якому, по якому зараз нормативно-правовому акту ви дієте?
Є постанова чотириста п'ятнадцять.
Почекай, один, стоп, один. Я давайте.
Я не чув вас, вибачте, воно машині шумить.
Ага.
На
Що
Диви, воно ёлочка, блядь.
підставі чого ви зараз дієте? Який нормативно-правовий акт ви до мене застосовуєте? Пункт, стаття.
Я ж вам кажу, що встановлений пост мобільний, не стаціонарний.
Який пункт? Нема. Який? Нема так, немає такого. Не вводьте мене в оману. Немає мобільного блокпосту, законодавчо нічим не визначено. Якщо є, якщо я не маю, я не маю доводити, що де таке написано.
Де таке написано? Немає мобільного.
Ви маєте діяти, ви дієте в м- не...
А, так я є теж вам, що, і- а ми кажемо, що маємо.
Поч...
Є такий блокпост мобільний.
Почекайте. По одному.
Ну, ми ж теж вам не доказуємо таку.
Ні, ви маєте працювати виключно і в межах, передбачених
Так,
Так, у нас є закон коменданта.
законодавством. Можна я доскажу?
Конечно, давайте, давайте.
Давайте. На підставі якого?
Просто если вам скучно, ставайте праворуч, не затримуйте чергу, будь ласка.
Ні, я не... Я не...
І балакайте собі.
Ви мене, ви мене не затримуєте, давайте.
Ага.
На підставі якого ен пе а ви дієте?
я ж вам сказав.
Який?
Є розстановка сил та засобів.
Так. У вас, у вас камера включена?
Виставляється зараз.
А чому? А вас так можна так
Толя, включи камеру.
А?
працювати? Можна так?
Ну вот, включено, ми ведемо відеозйомку.
Да, питань немає. Згідно статті сорок буде вестися відеофіксація.
А ви мене поперед... Ви мене попередили про це?
Да, я ж вам кажу, згідно статті сорок буде вестись відеофіксація.
Ви мене по це... Так, так от спочатку давайте. Почекайте, ви, ви, в, чотир... ви в чотирьох, спокійно, хлопці.
Ви, ви запитали, велася відеофіксація.
Не вил, не вил, не вилася, в мене, мене все, мене все зафіксовано.
Я представив.
Нічого, ви, ви зараз тільки ви підійшли, і ви мене, і ви мене не зупиняли.
Я ж... А, так я...
Так що я спілкуюсь, по-перше, ви мене зупинили, ви не маєте права, можете зупиняти тільки поліцейський.
А. Дивіться, згідно правил дорожнього
Красний,
Давайте, давайте, це ви, ви можете, пос...
красно-синій маячок, за який ви зобов'язані зупинитися.
я зупинився, але мої документи ви не маєте права перевіряти.
Да.
Для того, щоб перевірити мої документи, має бути підстава, законна, не ваша підстава, яку ви придумали.
Дивіться, я ж вам сказав, встановлений мобільний блокпост для виявлення.
Розумієте? Нема такого, нема такого.
Згідно тридцять другої статті, поліцейський має право для перевірки.
Давайте, по- почекайте. Ні, тридцять друга, вона застосовується до пішоходів. Якби я йшов пішком, тоді би ми, ви б з вами поговорили. Сьома, на тридцять п'ята стаття.
Там не вказано для пішоходів, не для транспорту.
Да?
Дивіться, я ж вам сказав.
Дивіться.
Да.
тридцять п'ята.
Да.
Ви зараз по тридцять п'ятій діємо чи ні?
Да. Водій підозрює скоєння адміністративного або кримінального правопорушення.
На якому пу-, на якому яка є у вас інформація?
Я ж вам кажу, що встановлений мобільний блокпост.
Нема такого.
Для перевірки виявлення порушення мобілізації.
Давайте. Окей.
Це сьомий пункт, да, ви сказали?
Згідно тридцять п'ятої статті.
Сьомий, сьо, сьомий пункт. Який пункт? По тридцять п'ятій статті. Давайте так.
Е, зараз.
Пункт тридцять п'ятої статті, бо це починається цирк.
Ну, сто п'ятдесят.
У мене є тридцять п'ята стаття, можете подивитися. Ось, бачите, тридцять п'ята стаття.
Та я вже бачу.
Ось стаття п'ятсот шістдесят. Ось мої документи, Резерв Плюс. Але щоб їх побачити, треба діяти в межах, виключно в межах законодавства.
Да, я, я питань немає.
Розумієте? Тут і в мене нема питань до вас. Якщо у вас є документи на мобільний блокпост, а якщо це сьомий пункт про обмеження, то обмеження застосовується в інших випадках. Коли заборона руху, температурний режим, снігопади, тоді ви, і у вас має бути рішення, а не просто, що ви захотіли, в чотирьох підійшли і е, хто, хто голосніше перекричить мене.
Е, дивіться, тут же ж е, суть ситуації в чому, що коли виставляється мобільний блокпост, є е, заходи для проведення.
Так не буде. Нема такого мобільного блок, блокпосту. Давайте, давайте рішення про мобільний блок. Що це, що це блокпост?
Дивіться, це е, в С Б У, у мене його немає.
Нема, нема такого. Те, дивіться, те, що не доведено до громадян, нема, немає ваку. Я не знаю, що це таке. Це, а може його немає, ви самі придумали.
Дивіться, ми залучаємося до Служби безпеки України.
Окей, давайте, ви, давайте, шановний, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Вадим.
Вадим. До...
Самоцький Вадим Миколайович.
Окей, будь ласка. На підставі чого мене зупинили? Давайте.
Я ж вам ще раз поясню. Проводяться заходи із виявлення порушення мобілізаційних.
Нема. Я, я, ви прово... будь ласка, проводьте заходи. Я до чого до цих заходів?
Дивіться, перевіряються люди. Е, У кожної особи
Нема, та, нема, дивіться, таке немає. На підставі чого? Пон- конкретний пункт е, закону.
на підставі того, що йде мобілізація, у кожного громадянина України повинна бути.
На підставі... Ні, ні, є. Дивіться, ви маєте, я вам давайте вам розкажу. Ви маєте право зупинити на підставі тридцять п'ятої статті, будь-який пункт оберіть, або якщо це стаціонарний блокпост, і ви маєте бути уповноваженою особою, будь-хто з вас.
Да, давай. Так, да, да.
От виберіть, що, що підходить, тоді я документи перевірю.
Давайте ви свою грамотність будете в іншому місці розповідати.
Ні, я не буду. Це не, це, будь ласка, це не треба мою грамотність з моєю обізнаністю і відстоюванням мої права.
Розумя- Розумієте?
У мене є права. Я хочу, щоб ви діяли в межах, виключно в межах прав. Ніч, нічого.
Хай вам щастить і не займайтесь більше цією відеозйомкою на майбутнє.
Не, не треба. Ви ваші поради, будь ласка, іншому розказуйте. До побачення.